На Росії карма в дії. Уже понад тиждень південні регіони країни-агресорки потерпають від катастрофічної нестачі електроенергії. Тотальний блекаут в Краснодарі, Ростові-на-Дону, Таганрозі, Елісті, Улан-Уде, Туапсе та в інших містах. Усе через масштабний збій у роботі Ростовської АЕС. Там сталося аварійне відключення енергоблока. На станції переконують, з радіаційним фоном усе в нормі, а живлення невдовзі відновлять. Чи відповідає це дійсності, як виживають незвиклі до дефіциту світла жителі чорноморських курортів в аномальну спеку, розкажуть мої колеги.
Краснодар, а з ним і весь південь Росії, потерпають від масових і почасти неконтрольованих блекаутів. Лише за офіційними даними РосМІ, а перевірити їх на чесність складно, в столиці краю не працюють 150 підстанцій. Терпець у місцевих жителів уривався. Люди влаштовували невеличкі мітинги та перекривали дорогу. А мер, щоби переконати жителів, що він буде з ними, допоки проблема не вирішиться, навіть запропонував прикувати себе наручниками до стовпа.
Еще раз, услышьте, пожалуйста. Услышьте, пожалуйста. Я отсюда не уеду, сейчас я...
Я звідси не поїду. Хочете, прив'яжіть мене наручниками до стовпа, якщо вам так буде спокійніше.
Я буду с вами здесь.
Я буду з вами, допоки не ввімкнуть електропостачання у вашому районі.
В вашем районе.
Через знеструмлення не працюють світлофори. Як наслідок утворюються довжелезні затори.
<laughs> Это кошмар. И туда конца и края нет.
Перебої в електропостачанні припали на пекельну спеку. Місцева жителька вимірює температуру повітря тепловізором. Кахель нагрівається до 60 градусів, металопрофіль до 73. Кондиціонери не працюють. Натомість можна заощадити на платні за газ. Яйце готове за лічені секунди. Від холодного душу не ховаються навіть коти, і це єдині доступні водні процедури. До моря не дістатися через затори, а місцеві пляжі виглядають ось так.
Кондиционер в вагоне 32
Найміцніші росіяни намагаються дістатися курортів потягом. Приміром, у цьому вагоні сполученням Санкт-Петербург-Сухумі всередині плюс 32.
градуса жары, вагон полный детей, но огромное количество людей, дышать нечем.
Кондиціонер не працює, як і вікна, не відчиняються.
И нам говорят о том, что мы 32 градуса жары, вагон полный детей.
32 градуси спеки у вагоні купа дітей.
Темно й у Таганрозі. Віялові відключення тут діють щодня, за словами комунальників, у шаховому порядку. У своєму телеграм-каналі мер Таганрога Андрій Фатєєв стверджує, роботи з відновлення електропостачання ведуть цілодобово, а на життєво важливих об'єктах задіяні генератори. Але трансформатори все одно горять.
А что загорелось, я так и не понял, это станция, да? Значні проблеми з електрикою та водопостачанням у південних регіонах пояснюють аномальною спекою. Мовляв, обладнання не витримує навантажень і перегрівається. А кремлівський диктатор традиційно винуватить Захід. Мовляв, ті навчилися майнити криптовалюту та тепер крадуть чужу електрику для власних біткоін-ферм. Опозиційні ж медіа повідомляють, днями сталося аварійне відключення одного з енергоблоків Ростовської атомної електростанції. Побоювалися навіть радіаційних викидів. Напередодні мер одного з міст виклав відеозвернення. Переконує, станція працює у штатному режимі, радіаційний фон у нормі. Щоправда, цифр не наводить. А ось цю палатку вже не приховати. Посеред тижня аварія сталася на Гусинозерській гідроелектростанції. Вимкнувся енергоблок, що заживлював Бурятію та Забайкальський край. Знеструмлено понад 7 районів, а це більш як 115 тисяч користувачів. Владислав Політ, Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.